Перевіряємо стартер на работоспособность. Значить, мінус цепляємо до корпуса. Ось мінус, ось корпус. А плюс будемо виводити ось сюди фішку. Не на клеми оці, а на фішку, тому що без фішки, якщо на фішку живлення не подати, то нічого не буде. Треба гарно підзарядити акумулятор. Будь ласка, працює. Але іноді буває, що стартер на акумуляторі працює, а під навантаженням балалайка. Ноль. В ремонт.